Доброго дня, шановні. Так, у нас тут склалася одна така ситуація е, цікава. Е, людина задала питання, і не одна, до речі, багато хто задає питання, коли я говорю, що входить в ваш перелік послуг, я говорю заповнення електронної книги доходів. І одразу таке питання, знак питання в повітрі зависає. А що таке електронна книга доходів? А чому вона ведеться? А хто так сказав? Так, я би хотіла нагадати, що у нас відміна паперової книги доходів для ФОПів першої, другої, третьої групи без П Д В були відмінені десь два чи три роки назад, да? У дві тисячі двадцять першому, здається. І після цього було роз'яснено, надано, і воно записано, до речі, в Податковому кодексі зміни внесені, що ведеться в електронному або по бажанню в паперовому продовжується, тобто ніхто там вам не, не буде заперечувати. Ведеться електронна книга доходів або в паперовому вигляді. Але вона ведеться. І на основі цієї електронної книги заповнюється декларація. Вимоги до електронної книги доходів мають відповідати паперовому вигляду, тобто нести інформативність таку, яку несе паперовий. Тобто взяти просто, скопіювати, ось приклад у мене є, яку я для себе зробила, да, скопіювати назви колонок, які були в паперовій книзі, да, і е, ось я проставила собі місяці. Електронна книга доходів заповнюється на основі доходу за місяць, паперові заповнювалися за кожен день, а електронні можна за місяць. І поставила ось такий ліміт, щоб контролювати, не було в мене переліміту, контролювати себе і своїх клієнтів. Ось. Тому, будь ласка, ось можете собі переписати, не знаю, як там скопіювати, робіть як вам завгодно. Саме, самі собі написати, нічого важкого немає, відкрити Excel і зробити собі ось таку електронну книгу доходів. І потім її заповнювати. Тепер вам поясню, навіщо. Внесення власних коштів ФОП на розрахунковий рахунок згідно з нормами Податкового кодексу України. Взяли приклад Черкаської, на, на, на основі Черкаської податкової, яка дала роз, ем, Ну, розвернути, розвернуту відповідь відповідно пункту сто сімдесят сім крапка два статті сто сімдесят сім Пе Ка У. Об'єктом оподаткування є чистий дохід, тобто різниця між загальним податковими доходами і документально підтвердженими витратами. Це для загальносистемників, розумієте, да? Враховуючи до складу загального оподаткованого доходу, зараховується виручка, що надійшла фізичній особі підприємцю як в грошовій, так і в натуральній формі. Виручка у вигляді безготівкових грошових коштів, виручка в натуральній грошовій формі, суми штрафів і пені, отримані від інших суб'єктів підприємництва за договорами цивільно-правового характеру. Таким чином, власні кошти, які ФОП зараховує на розрахунковий рахунок, не включаються до складу доходів, виручки у грошовій та не відображаються у типовій формі, за якою здійснюється облік доходів і витрат підприємців. Будь ласка, майте то все на увазі. Дуже багато питань. Ось я положила гроші на свій розрахунковий рахунок, як правильно написати, щоб вони були власними. Поповнення власних обігових коштів за рахунок на розвиток підприємницької діяльності. Будь ласка. Але вони не будуть вважатися вашими дійсно, якщо до цього ви не отримували доходу. Тобто ці кошти, які ви кладете на розрахунковий рахунок, в чому весь, вся соль, весь момент при перевірці? Якщо ви тільки відкрились як ФОП, да, і до цього ніде не працювала десять років, і поклали на розрахунковий рахунок ФОПу сто тисяч гривень, не бравши кредит, нічого. Як ви гадаєте, у вас у самих би не виникло питання, звідки гроші? Вони ж мають бути оподатковані, розумієте? Тому і тут йде зразу, одразу така, знаєте, як то кажуть, коса на камінь. Податкова говорить, що ви маєте їх задекларувати, тому що вони не будуть вважатися вашими, бо вони не оподатковані. Ось. Якщо ви до цього, вибачте, постійно декларували дохід, були ФОПом, наприклад, п'ять років вже, або навіть там два, один рік, задекларували мільйон, і тут кладете сто тисяч як власні обігові кошти, ну, я думаю, питань ніяких не буде. Виключно тільки від банку, чи все у вас в порядку, тому що банківська система наразі регулює ті всі платежі і дуже сильно контролює. Ось, ну ось так. Так в електронній книзі доходів вони пишуть, що ці суми відображати не потрібно. Ось тут в сумі доходу є дві колонки, їх відображати в цій книзі не потрібно.
А фізична особа загальносистемник власне, внесла власні кошти на підприємницький рахунок. А, враховане розрахунок не включається до складу доходу та не відображається у типовій формі, за якою здійснюється облік доходів і витрат. Зрозуміли, що загальносистемник, що ФОП, якщо ви кладете свої гроші, ви в електронній книзі доходів їх не відображаєте. Відповідно, і в дохід ви їх не включаєте в декларацію. За яких умов кошти, внесені на рахунок відкритий здійснення підприємництва, не включаються до доходу платника? Ось, будь ласка, свіженька стаття двадцять першого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Шановні платники, Головне управління Де Пе Ес у Донецькій області нагадує, доходом платника єдиного податку є дохід, отриманий протягом звітного періоду, матеріальний або нематеріальної форми. При цьому до доходу не включаються отримані такої фізичної пасивні доходи у вигляді процентів, дивідендів, роялті, страхові виплати і відшкодування, доходи у вигляді бюджетних грантів, а також доходи, отримані від продажу рухомого та нерухомого майна, яке належить на право власності фізичної особи та використовується в її господарській діяльності. Крім того, в Податковому кодексі визначено перелік, які включаються. Так, відповідно, пункту двісті дев'яносто шість крапка один статті двісті дев'яносто шість Кодексу ФОП, платники єдиного першого та платники єдиного податку третього групи, які не є платниками, ведуть облік у довільній формі шляхом помісячного відображення отриманих доходів. Це про те, що я вам говорила. Ведуть облік у довільній формі. Облік витрат може вестися в паперовому або електронному вигляді. Це написано в Податковому кодексі, двісті дев'яносто шоста стаття. У тому числі через електронний кабінет, але там через електронний кабінет не всім. Тому, будь ласка, туди ми не ліземо. Дані обліку використовуються для заповнення податкової декларації. Ну, це на основі вашої книжки заповнюємо декларацію. Таким чином, якщо ФОП вносить на свій рахунок відкритий для готівку, яка на момент внесення вже була відображена в книзі, ну, в обліку нашому, а, і зазначає призначення платежу виручка за певний період. Буває так, що люди беруть готівку, знімають з каси, і їм треба розрахуватися з їх контрагентами, наприклад, по безналу. Вони йдуть в банк і кладуть її як виручка за певний період. Тоді, якщо така є ем, або внесення власних коштів, або виручка, ну краще виручка вже, мабуть, писати, якщо є роз'яснення, да? А, тоді це не оподатковується двічі. Тобто я занесла через, зняла показники з каси в кінці місяця, да? І потім знімаю показники ще з розрахункового рахунку. І щоб не було задвоєння, якщо в розрахунковому рахунку написано, що виручка внесена за певний період, там, наприклад, за перше число, друге число, за третє, то я її не дублюю в цю електронну книгу доходів. Ну, це логічно, да? Навіщо нам задвоювати наш дохід? Як... Але головне, щоб було написано виручка за певний період, щоб податкова також розуміла, що нам не потрібно задвоювати наш дохід. А при цьому сама сума внесених на певний період повинна перевищувати, не перевищувати суму доходу, відображену в обліку за відповідний період. Ну, тобто, ми занесли двісті тисяч і маємо показати в електронній книзі доходу також двісті тисяч, розумієте, да? Також слід зазначити, що до доходу ФОП платника першого не включаються власні кошти, які внесені на розрахунковий рахунок у банку. Тому, будь ласка, майте це все на увазі, що електронна книга доходів, ваша виписка по банку і ваші призначення платежу – то є результат вашої роботи, який буде відображатися в річній декларації. Щоб не наробити помилок, просто запам'ятали, власні кошти кладемо як власні кошти на розрахунковий рахунок для о, здійснення підприємницької діяльності. А якщо ви хочете покласти, щоб розрахуватися зі своїми контрагентами кошти з каси, ви ставите виручка за цей день, в який ви кладете ці кошти. Ну, ось такі лайфхаки. Зверніть, будь ласка, на це увагу. І все ж таки я рекомендую вести електронну книгу доходів, тому що в мене при ліквідаційних перевірках її, ну, частенько запитують. Частенько. Ну і корисні посилання, ось є якісь комунікаційна платформа, контакти гарячої лінії, Stop Violation Bot, це для скарг, мобільний застосунок «Моя податкова» для Android, для... Ну, податкова наша розвивається, як то кажуть. Діджиталізація. <laughs> Все. На цьому коротенько все. Якщо у когось будуть якісь питання або комусь потрібно буде а, скинути цю електронну книгу, не хочете набирати, пишіть, будь ласка, на мою електронну пошту. Це е, аудит ел ес а Укрнет. Ось, будь ласка, я її виділяю. Можете спокійно писати, я всім відповідаю, всім надішлю приклад такої електронної книги. Але у мене тут стоїть ліміт для другої групи, ви виправите на той ліміт, який вам потрібен для своїх груп, першої, третьої. Все, дякую за увагу, гарного вам дня. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб бути у курсі останніх подій.